Леся Данильчик, стою на колінах, вмиваюся сльозами, не можу молитву сказати словами, Та Ти наперед, усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш, мій Боже. Молитва моя, не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чує, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого відомо нема вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила, молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікує, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву цю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу помилуй утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від відтинець злої смерті, зміцни звесели, кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння. Хай кожному явиться Боже спасіння, благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити уміли, нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на коліна, тихенько шепочу за інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.